Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, хто ж до нас сьогодні в гості завітав.
Добрий день, малята! Я бджілка трудівниця. Завітала до вас у гості, щоб пограти з вами в різні ігри. Я дуже добре готувалася, тож починаємо.
Перед вами буде картка, на якій зображені чотири предмети. Вам потрібно їх розглянути та обрати той, який зайвий. Розгляньте предмети та скажіть, що тут зайве. Вірно, зайві джинси, тому що все інше – це меблі. Розгляньте картку та скажіть, що тут зайве. Вірно, малята, зайве дерево, тому що все інше – це квіти. Розгляньте картку та скажіть, хто тут зайвий. Молодці, зайвий півник. Розгляньте картку та скажіть, що тут зайве. Вірно, це кастрюля, бо все інше – це музичні інструменти. Діти, перед вами буде картка з геометричною фігурою. Вам потрібно підібрати предмети, які схожі на задану геометричну фігуру. Знайдіть всі предмети, які схожі на трикутник. Знайдіть всі предмети, які схожі на квадрат. Знайдіть предмети, які схожі на прямокутник.
Перед вами буде картка, на якій зображено багато предметів. Уважно її розгляньте. Через деякий час вам потрібно сказати, яка фігура зникла. Розгляньте картку та назвіть всі предмети, що на ній зображені. Вам потрібно запам'ятати ці всі предмети. А тепер погляньте і скажіть, що зникло. Розгляньте картку та назвіть всі предмети. Після чого запам'ятайте їх. Назвіть предмет, який зник.
Діти, з вами добре було грати. Ви виконали всі мої завдання. Хочу вам сказати, що ви молодці. До побачення!